Все як на будівельному майданчику. Мурують стіни, роблять арки. Не вистачає хіба підіймального крану. В приміщенні професійно-технічного училища номер 5 розгорнули виробничий полігон, де учні вчаться робити кладку.
Буде все відбудовуватись, будуть дуже дорогі матеріали. Також ці матеріали потрібно так будувати, щоб було менше відходів, не портити їх. Тому буде професія високооплачувана.
Хлопці зводять, а потім розбирають стільки разів, скільки треба для ідеального результату. Завдяки таким майданчикам, каже майстер Петро Шах, майбутні будівельники набивають руку і підвищують професіоналізм.
Кладуть кладку звичайною цеглою силікатною, але ми підрозуміваємо, що це вони клінкерною цеглою. Тому що якщо візьмемо ту цеглу, вона великої собівартості, і вони її за 2 дня тут всю переб'ють. Але та цегла має розміри точно такі самі, як і ці.
Як і в кожній оселі, наступний етап після будівництва – встановлення вікон і дверей, прокладання комунікацій, теплої підлоги, котлів, облаштування вбиральні та ванни сантехнікою. Дмитро і Богдан працюють злагоджено, наче одна бригада. Знають лайфхаки, як встановити кран, щоб ані краплинка води не втекла. Все, що навчились, вже випробували в себе вдома.
Вдома робили ремонт, встановлювали унітази, ванну, раковину, все це. Воду проводили. Не треба нікого наймати, гроші платити, все сам робиш.
Обрали для себе робітничу професію, адже певні, саме такі спеціальності зараз в топі найзатребуваніших.
Війна в країні, треба міста відновлювати. Ну і, в принципі, потрібна професія.
Майбутні монтажники сантехсистем, як і будівельники, також мають свій навчальний полігон із сучасним дороговартісним обладнанням та матеріалами. Кожна кабінка – це модуль, де хлопці практикуються.
Далі модуль є кухня. На кухні вони вчаться ставити наші мойки і підключати змішувачі, сифони і також фільтра.
Навчально-практичний центр почали облаштовувати ще кілька років тому завдяки участі в державних проєктах. Вдосконалюють його і нині силами меценатів.
Хлопці виконують роботу, це, наприклад, вчаться гнути трубу для системи водопостачання або опалення металевої труби. Є спеціалізований інструмент відповідний, гнуть трубу, Для обходів якихось дефектів стін.
В сусідній майстерні працюють ті, хто в душі художник, створюють металеві вироби для декору.
В нас є дуже багато фірм, які займаються і зварюванням, і художніми виробами металу, і є великі заводи, які також цим займаються. Там дітей чекають залюбки.
А в цій майстерні працюють ті, без кого не обходиться жодне будівництво та ремонт. Професія електрогазозварювальник наразі також дуже актуальна на ринку праці.
Зварювати в різних положеннях просторових, зварювати полуавтоматом, зварювати, ну, електродами. Може, справу свою відкриємо.
Мріє працювати на себе і Нікіта. Хоче повернутись після перемоги у рідний Харків і допомагати відбудовувати місто. Вже почав відкладати капітал. Під невеличкий бізнес має гараж. А поки вчиться зварювати лавки для укриття і копії безпілотників.
ТБ-2. Байрактар. Ось. На ентузіазмі зробили з майже нічого. Ось, то зробили так класно, хай стіл майстра радується.
Навчання в училищі безкоштовне. Запрошують поповнити ряди випускників 9 класів. Мають у переліку і пропозиції для 11-класників.